Отож, з нами на зв'язок вийшов політолог Петро Олещук. Вітання, пане Петре.
Вітання.
Доброго дня.
Бачили ваш блог, де ви написали, що, ну, так би мовити, вже підходять останні дні проєкту «Росія». Розкажіть, будь ласка, де ви побачили такий оптимізм, чому ви впевнені, що це, що Росія як проєкт завершиться ще за нашої пам'яті?
Ну так, значить, тут я хотів би уточнити деякі моменти. Коли я говорю про завершення, я маю на увазі завершення в історичному контексті.
Угу.
В контексті саме історії. І історичний контекст це не означає, наприклад, там години, дні, можливо, місяці. Це може означати, наприклад, роки. І е, для нас це довго. Тому що ми всі пам'ятаємо рік війни, який, яка триває, повномасштабної війни, тому що, звичайно, що війна триває дев'ять років. А, і ми, звичайно, всі пам'ятаємо, яким довгим для нас усіх цей рік був. І зрозуміло, що для нас от кожен місяць, кожен день – це випробовування. Але в історичному контексті рік – це просто мить. Так само, як і кілька років, це так само мить. Тому я тут говорю саме про історичний контекст, і в мене немає якоїсь точної відповіді, коли це може трапитись. Але я особисто переконаний, і все, що відбувається зараз, мене переконало в тому, що в історичному плані у імперської парадигми немає майбутнього. В принципі, от про це багато хто говорив досить давно, але, ви знаєте, одна річ, коли ти про це розмірковуєш, виходячи із якихось, наприклад, історичних праць, із якихось, знову ж таки, історичних контекстів, а інша річ, коли ти це спостерігаєш, от, як то кажуть, як очевидець, як той, хто в цей процес занурений. Ти починаєш розуміти, що імперська парадигма, вона просто неефективна, вона не працює у двадцять першому сторіччі. Тому що імперська парадигма – це завжди примус. В той час, як, наприклад, в двадцять першому сторіччі для передових держав на передній план виходить людський капітал і спроможність цього людського капіталу давати а, щось нове, щось якісно інше у вигляді нових технологій, нових продуктів, у вигляді продукту, зрештою, їхньої творчості. А імперія – це завжди просто примус, це завжди пригнічення. А пригнічення – це завжди, знову ж таки, спроби якось залишити людей на нижчому рівні розвитку. І це ми бачимо на прикладі Росії, от де вони створили фактично заповідники потенційного гарматного м'яса, з якого от вони постійно призивають людей з різноманітних віддалених національних республік, депресивних регіонів, кидають їх, знову ж таки, на фронт. І вони, в принципі, от просто в рамках своєї парадигми вони не можуть не залишати це все відсталим. Але відстале воно не може продукувати щось сучасне.
Тому в кінцевому рахунку усі ці їхні зразки аналогов нет зброї, вони виявляються зовсім не тим, що вони обіцяли. Всі ці вигадки і різноманітні інші фантазії про другу армію світу, вони так само виявляються абсолютно фантастичними, тому що імперія – це щось архаїчне, це щось от дев'ятнадцятого-вісімнадцятого сторіччя, але не двадцять першого. І тому в історичному контексті вона приречена, тобто вона повинна або трансформуватися в щось сучасне, але чи може вона трансформуватися в щось сучасне без пригнічення, без перерозподілу нафтодоларів, без того, щоб, наприклад, красти фактично природні ресурси в одних регіонів і за цей рахунок забезпечувати армію та Москву? От я щось, чесно кажучи, оце слабко вірю. І от ми просто бачимо це з усією наочністю, наскільки це є відсталий, архаїчний, несучасний організм.
Пане Петре, але водночас наші пращури сто років тому теж думали, що це вже був кінець Російської імперії, але бачимо, чим це завершилося, що замість Російської імперії постала ще більш кровожерлива Радянська імперія, хоча вона, звичайно, зовсім мало проіснувала навіть у порівнянні з тою самою російською. То чи не може трапитися ось такий рецидив і цього разу?
Так, так, це дуже, з вашого боку, доречне зауваження, тому що справді от всі імперії приблизно в цей час розвалилися, переважна більшість імперій розвалилася, або там протягом наступного, наступних кількох десятиріч і імперії справді зникли. Але от Російська імперія, вона відродилася у форматі цього радянського монстра. Але тут треба розуміти, а що лежало в основі цього радянського монстра. В основі цього радянського монстра лежала ідеологія. От, ви знаєте, тут просто справді утворився такий своєрідний соціальний експеримент, сенс якого полягав у тому, щоб продовжити життя існування імперії за рахунок того, щоб дати цьому віджилому організму нове наповнення у вигляді ідеології. І тут ми з вами повинні визнати, що, в принципі, радянська ідеологія, марксизм, я абсолютно не її прихильником, я вважаю її помилковою і шкідливою, але я не можу не визнати той факт, що вона справді свого часу справляла потужний вплив на суспільство, на людство, і багатьма представниками людства вважалася тією парадигмою, згідно до якої ми повинні будемо розвиватися, і все людство має розвиватися протягом наступної історії, тому вона була дуже потужна в контексті свого впливу. І вона створила ту основу, той базис, за рахунок якої, за рахунок якого і відбулося перезавантаження і відродження на нових засадах цієї самої імперії. І продовжило існування імперії всупереч будь-якій історичній логіці ще на десятиліття.
І таким чином фактично змогли обернути історичний процес у зворотньому напрямку за рахунок цієї ідеології, яка в кінцевому рахунку теж зазнала краху і поразки, але от вона справді суттєво відтягнула кінець цієї імперії і дозволила їй переродитися і навіть одержати новий імпульс в експансії, тому що ну, такої експансії, якої, наприклад, в другій половині двадцятого сторіччя зазнавала радянська Росія, ну, Росія раніше не знала, тобто вона, вона не мала раніше можливостей контролювати території від Тихого океану до Берліну. Але і це зазнало краху. А чи є зараз у Росії відповідна ідеологія? Її немає. Навіть немає сурогату ідеології.
А руський мір?
Ви розумієте?
Руський мір це не підходить?
Абсолютно ні. А це ж не ідеологія, це якийсь сурогат, який просто вигадали е, суркові товариші, от коли їм поставили задачу вигадати щось, от, от хоч щось, щоб можна було заліпити цю ідеологічну дірку. І вони її вигадали. Вигадали політичне православ'я, руський мір. Це все вони вигадали, намагалися використовувати як ідеологію. Але чому це не ідеологія? Вона абсолютно нічого не пояснює. Вона не є такою, що виходить за рамки самої Росії. Тобто цей руський мір за рамками самої Росії, він абсолютно нічого не означає. От що таке комунізм, в принципі, можна було пояснити і зулусу, і південноафриканцю, і, знову ж таки, там, мешканцю яких-небудь тихоокеанських островів, в принципі, всім зрозуміло. Соціальна справедливість, ну і все, що з цим пов'язано. А що таке руський мір? Який руський мір має, яку руський мір має цінність за межами, от, власне кажучи, самої території Росії? Ну, як показала а, нинішня ситуація, жодної цінності немає і жодного значення немає. Тому це не ідеологія, це сурогат ідеології. І а, цей сурогат так само вже розпадається, і ми бачимо, як це відбувається на наших очах.
Ну, хотілося б запитати, цікаво таке.
Пан... Так.
Ну, от, наприклад, падіння імперії, от падіння Римської імперії залишило все-таки після себе навіть ті каналізації, до яких Росія ще не дожила, так, такого рівня, якусь релігійну опору Європи. Ну, можна сказати, що після Римської імперії, після її розпаду, саме от вона зміцнювалась і утворювалась. А що залишиться після падіння Російської імперії, на вашу думку?
Mm. А от ви знаєте, справді, це дуже цікаве питання, тому що все ж таки значна частина імперії, які існувала в світі, незважаючи на свою достатньо жорстку силу пригнічення, і за рахунок якої вони створювалися і утверджувалися, вони все ж таки залишали щось позитивне в контексті матеріальної культури. І справді, тривалий час в контексті матеріальної культури Європа жила за рахунок спадку Римської імперії, в духовному плані так само. Ну і Британська імперія так само, наприклад, залишила дуже значний вплив в різних частинах світу, і цей вплив був різний, але в тому числі і достатньо такий е, серйозний в контексті творення культури, науки і загалом історичного прогресу. І от я намагаюся пригадати щось таке, що вони могли, я маю на увазі Російська імперія могла запропонувати після свого занепаду от в якості спадщини. Я, чесно кажучи, нічого такого особливого пригадати не можу. Тому що насправді я не можу сказати, що от хоча б в чомусь вони виконали якусь позитивну історичну місію, історичну функцію для тих суспільств, над якими вони владарювали. От, наприклад, ці всі численні фіно-угорські народи, які складають значну частину корінного населення європейської, північноєвропейської частини Росії. Ну, от, наприклад, подивимося, да, от фіно-угорські народи Росії абсолютно пригнічені, асимільовані, позбавлені якихось будь-яких національних прав, якихось перспектив. І поруч, наприклад, фіни і естонці, які потрапили свого часу під вплив європейської цивілізаційної парадигми, і цей вплив навіть перебування в складі Російської імперії не змогло подолати, і зараз це абсолютно прогресивні сучасні європейські нації із майбутнім, із розвитком, і з тим, що вони реально можуть запропонувати багато чого світу і собі. І оце, як на мене, такий от дуже яскравий приклад, який демонструє, що насправді які якоїсь позитивної, конструктивної функції вони насправді виконати не змогли, на відміну від більшості імперій. І е, якісь культурні уламки, які там, ну, будуть залишатися, ну, справді будуть якісь культурні уламки в вигляді мистецтва, наприклад, ну, вони якоїсь глобальної картини насправді створити не зможуть. І похизуватися римськими дорогами, римськими акведуками, чи там, наприклад, британськими традиціями промислового виробництва там ніхто не зможе.
Ну, мабуть, мабуть, після них залишиться хіба що вміння е, вкрасти щось е, іноземне і видати за своє. Тому що це вони якраз робити вміють добре.
Найкраще.
Ну так, так, найкраще, найкраще це вони вміють робити, але а, так само, як виявляється, до певної межі, тому що, ну так само, знову ж таки, а, поки можна красти щось просте, то воно крадеться достатньо непогано. А як тільки мова постає про щось відносно складне, то тут так само на перший план виходить людський капітал. Тому що в будь-якому випадку, от для, навіть для того, щоб щось копіювати, потрібні фахівці, які змогли би це зробити. А цих фахівців треба знаходити, вирощувати, стимулювати, підтримувати. А, ну і загалом треба, щоб суспільство було орієнтоване саме на розвиток людського капіталу. А розвиток людського капіталу – це інвестиції в капітал, інвестиції в освіту, в науку, а не в пропаганду і в армію.
І зовсім не в те, щоб, наприклад, тримати цілі регіони у сталі, у стані перманентної відсталості в бараках із туалетами на вулиці лише заради того, щоб потім вони радо йшли воювати в обмін на можливість одержати більш-менш якісь пристойні за місцевими мірками гроші. А потім, коли потрібно справді створювати, навіть скопіювати щось пристойне, то ти нічого зробити не зможеш, і ти, тобі доводиться навіть такі достатньо примітивні продукти купувати в Ірані, просто тому, що ти сам нічого такого зробити не можеш. А чому? Тому що ти не зміг підготувати належний рівень людського капіталу, щоб він просто банально зміг скопіювати, як це, наприклад, можуть зробити іранці.
Пане Петре, хочемо ще інші теми обговорити, зокрема скандальні заяви колишнього прем'єр-міністра Італії Сільвіо Берлусконі, який звинуватив президента України в розпалюванні війни на Донбасі і закликав Сполучені Штати припинити військову допомогу Україні. Як ви можете її розцінити, ось ці заяви, на кого вони були розраховані, і чи таким чином він дійсно намагається підігрувати Росії?
Ну, намагається підігрувати Росії, це не є, знаєте, якоюсь таємницею, те, що він справді досить давно це намагається робити, але тут, як на мене, показове інше. Показове те, що зараз Росія активізувала буквально усю свою агентуру, приховану по всьому світу, і навіть у цих всіх численних професійних лібералів і якихось інших людей, на яких вони мають вплив. І от всі от вони з усіх сторін намагаються просувати тези про те, що там необхідно негайно заключати якесь перемир'я з Путіним і припиняти допомогу для України. Тобто Росія їх всіх одночасно дістала, як то кажуть, на поверхню, і намагається їх використовувати для просування потрібних тез. І, як на мене, це є свідченням того, що у Росії, мабуть, не все добре із ситуацією, і тому доводиться випускати навіть таких, знаєте, добряче побиті, побиті міллю фігури, як Берлусконі, там, або, наприклад, Явлінський, там, і купа інших таких добряче підзабутих людей, які от зараз намагаються щось там розказувати і щось в цій ситуації просувати. Тут я хотів би просто сказати, що найближчим часом а, планується розгляд Генеральної асамблеї ООН резолюції, а, яка, зокрема, буде передбачати наступне. Тобто ми знаємо, що є, наприклад, мирні ініціативи президента України Зеленського, і вони полягають у тому, що Україна, вона, знову ж таки, найбільш зацікавлена в мирі – це Україна.
Але щоб це був мир, а не просто можливість для ворога перегрупуватися і одержати якісь ресурси додаткові, знову кинутися в бій. А для цього, значить, потрібно, щоб були виконані прості умови, щоб ворог забрався повністю з конституційних, міжнародно визнаних кордонів України, щоб були притягнені до відповідальності військові злочинці, ну і зрештою, щоб Росія почала виплату компенсації України за ті злочини, які вона а, зробила на території України. Оце достатньо проста і зрозуміла формула миру, і в контексті цієї формули миру планується розгляд і, я думаю, з високою ймовірністю ухвалення Генеральної асамблеї відповідної резолюції, яка, я сподіваюся, закриє оці всі спроби, начебто так званих миротворців, заявляти про якийсь мир шляхом торгівлею національними інтересами України і територіальною цілісністю і суверенітетом України. От ці питання потрібно закрити, і Генеральна асамблея ООН тут може допомогти. Звичайно, її рішення не є обов'язкові, але вони достатньо авторитетні для того, щоб потім вказувати на ним будь-яким Берлусконі та іншим панам, які надумають торгувати національними інтересами України, не маючи на це жодних прав і повноважень. От, і, ну, чекайте, знову ж таки, я чекаю найближчим часом не лише Берлусконі, там вся агентура вилізе і всі будуть щось таке розказувати, тому що всім їм, очевидно, дана команда, тому що це останній рішучий бій кадебістів за своє самозбереження.
І, пане Петре, останнє запитання стосуватиметься майбутньої Мюнхенської безпекової конференції. Свого часу, ще в дві тисячі сьомому році, там був Путін, і після того, після його там тих заяв, та, всі зрозуміли, що світ очікують пертурбації. Наступного року він розпочав війну в Грузії. Минулоріч там головним спікером був Володимир Зеленський, який пообіцяв, що Україна буде воювати. А хто цьогоріч може бути таким головним спікером, чого можна очікувати? Чи там буде щось проривне, на вашу думку?
Ну, я не впевнений, що обов'язково чекати щось проривне. Тут е, я не зовсім ще поки е, занурювався саме в цю конференцію. Я лише там чув про окремих спікерів, які там можуть брати участь.
Угу.
І я не можу, знову ж таки, нічого в цій ситуації сказати щодо передбачень відповідних заяв. Але, ну, я особисто маю сподівання, що ключовим питанням буде активна підтримка України, питання підтримки України озброєнням та іншими необхідними засобами для того, щоб Україна змогла відстояти свій суверенітет, територіальну цілісність. Будь-які інші питання, вони в цій ситуації, я думаю, можуть бути додатковими і доповнюючими. І, в принципі, я думаю, що цей майданчик саме в такому контексті варто використовувати, тому що це те, що є зараз найбільш пріоритетним саме на цей момент.
Дякуємо вам, пане Петре, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Я дякую.
Отож, політолог Петро Олещук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякуємо.